Юдюжник. Вийшли в прямий ефір п'ятнадцятого липня не просто так, а тому що у нас є а, хороші новини, що завтра, шістнадцятого липня, а, в продажі з'являються а, новинки Mary Kay, та? Які ми перед вами, бачите, презентацію зробили, поставили. І, відповідно, багато хто з вас вже підписані на наші сторінки в Instagram, Facebook, TikTok з Юлею. І багато хто дивляться наші пости, сторіси, рілси. Багато хто з вас слідкує за нами, і ті, хто не слідкують, ми, звичайно, б хотіли, щоб ви стали нашими друзями. І ми змогли з вами будувати ті відносини довжиною в життя, і наші знання, які в нас є, наші навички, якими ми ділимося, щоб вони підсилили кожного з вас. І сьогодні, бачите, ми взяли оцю палітру. Юлічка вибрала, бо ще не робила собі макіяж саме цією палітрою, а, новинкою, яка завтра буде вже в продажі. Я буду трошечки Юлі допомагати, а, як то кажуть, озвучувати ті переваги нашої колекції новинок, якими ви можете скористатися. І а, зараз ми поговоримо з вами про те, що підсилює жінок, про те, що мотивує жінок, що дає відновити ресурс і, напевне, дає ту особливу пристрасть до життя, яку ми вам транслюємо завдяки тому, що ми любимо косметику Mary Kay, компанію Mary Kay і є б'юті-експертками цієї компанії, і допомагаємо жінкам якраз той баланс тримати в складних життєвих ситуаціях і допомагаємо їм знайти радості, якими вони можуть себе, як то кажуть, одару-, обдарувати. Юля, скажи декілька слів, щоб я вже подивилась, що я буду говорити. Про те, що ти вогонь, та?
Мгм.
<laughs> Про те, що ти смілива.
Смілива, впевнена, натхненна. А, те, що саме якісь, е, сьогодні прийшла сюди до клуба, <laughs> Ельвіра, е, говорить, що не, немає на тобі мало <laughs> косметики.
Мало.
Е, так, я сьогодні поспішала, і, але все одно на мені всі базові, без, базова вся косметика є.
Угу.
І зараз, ну, хочеться додати якогось такого, знаєте, як в одязі якогось, е, особливої родзиночки,
Ну, родзинка, як то квіточка, та?
е, <laughs> квіточки, якогось кольору.
<laughs> Як щось.
Все-таки ж літо на дворі, хочеться виглядати більш такою яскравою.
Так.
Я, мені теж незвично себе бачити такою не, не, м, досить, е, яскравою.
Угу.
А хоч, хоча я вже вважаю, що це так і не яскраво, це норма вже в мене в житті є. Тож розфарбовуємо.
Розфарбовуємо життя.
Я бачу, що ти взяла матові відтінки, а я трошки буду дівчатам розказувати, що в палітрах, які в компанії Mary Kay представлені цього літнього сезону, а це новинки обмеженої колекції, а літо-осінь, можливо, вони до зими дотримаються, і я вам показую, що вони дуже зручні, дивіться, палітри ці, дуже приємні на дотик, яскраві, достатньо такі, для, на мій погляд, елітні по дизайну. І в кожній палітрі є, є шість відтінків тіней. Є матові, є сяючі, такі, я б сказала, металево сяючі відтінки. Та? І вони дуже, як то кажуть, економічні, на довгий час їх буде вистачати, і кожна жінка може створити шедевр на своєму верхньому повіці, міксує ці відтінки між собою і, відповідно, обираючи в той день, коли ви робите той шедевр, саме те, що сьогодні додасть родзинку вашому образу. А Юля взяла палітру тіней, які мають назву «Сяючий погляд». Саме сьогодні для сяючого образу ти обираєш тіні матових відтінків та сяючі, поєднуючи їх, щоб зробити таку філігранну красу на своєму повіці. Дивіться, я вам показала палкий образ і сяючий погляд. От ті дві палітри. Яка ж ціна цих палітр? тисяча вісімсот, боже, я так хорошо бачу, тисяча шістсот п'ятдесят гривень вони коштують. Це дуже хороша демократична ціна для такого об'єму футляра з дзеркальцем, невагомого для сумочки, для того, щоб ви могли і вдома нею користуватися, і взяти з собою в подорож, на роботу тощо. Юля, як тобі текстури? Бо
Дуже мені подобається текстура, а взагалі не осипається. Вітаємо Станіслава, дякую, що доєдналися.
угу.
Тестуємо новиночки. І текстура така навіть суха текстура, але таке враження, що вона злегка така масляниста, так дуже легко лягають. І прям так, як наче там, там таку трішечки взяла і дуже класно лягають.
Прямо причіпляється, на, прямо це вчіпляється в повіко, так? Угу. Тобто, про що ми можемо сказати? Що ми з вами, дівчата, можемо створювати завдяки цим палітрам, які з завтрашнього числа вже з'являються у продажі. Якщо ви консультанти з краси, не прогавте цю можливість. Якщо у вас немає консультанта з краси і немає ще досвіда і ви не купляли Mary Kay, то ви можете звернутися до мене чи до Юлі а, за, за замовленням цієї косметики. Якщо ви е, проживаєте в Кривому Розі, то ви можете також приїхати до нас на наш простір жіночий а, і протестувати цю продукцію. І, відповідно, створити а, от такі ефектні образи яскравими насиченими кольорами. Одна палітра, три фініші – металік, шимер та матовий. А ви можете експериментувати, ви можете тестувати та народжува-, насолоджуватися результатом, що підкреслить блиск ваших очей. А, і мати тривалий ефект без осипання. Палітра повік дванадцять і п'ять грам, ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Можливо, на подарунок, можливо, для вашої колекції е, тіней, а їх, повірте мені, багато не буває. У мене всі тіні від компанії Mary Kay, і я кожного разу, Юля, дивуюсь, думаю, які експерти працюють в компанії Mary Kay, що вони можуть створювати унікальні кольори, які є трендовими, сучасними, а, якби, ну, як мода, наче, та, на макіяжі, вона теж змінюється, і важливо теж, відповідно, мати ту особливу скарбничку цих засобів, які допоможуть вам звучати якраз сучасно. І, відповідно, мені дуже хочеться сказати, що а, ви можете створити тепле сяйво світанку чи а, яскраві вогнені барви заходу сонця і нова оця лімітована колекція декоративної косметики, а, яка запалює натхнення у жінок. Я, Юля точно під, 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 підтвердить, що ми не можемо зупинитись. Як тільки я отримала ці новинки, <laughs> я зрозуміла, що в мене просто якесь а, відновлення енергії відбулося. Та? І а, я прямо відчуваю ту пристрасть, знаєте, мені хочеться бути собою і трішечки додати щось особливого, щоб бути ще більш якоюсь новою, чи що, дати волю такому от внутрішньому полум'ю, та? Запалитися, дати іскру. І останнього часу я завжди е, чомусь говорю про іскру, та?
Угу.
Бо ми, <clears throat> можливо, дівчата, ми сьогодні, ми сьогодні говоримо про такі жіночі наші інструменти, але, але жіночі інструменти, які допомагають наче брати в свої руки пензлі і підбадьорювати себе, і наповнювати себе якимсь особливим там ну, ресурсом та відновлювати себе. Це дає нам ексклюзивну можливість, от бачите, Юля, не можу надивитися, робити, робити ті, ті штрихи особливі, які просто піднімають градус настрою максимально.
Я, я прям запалюються очі.
А коли жінка подобається собі відображення в дзеркалі. Ну, коли, наприклад, плаття оділа, чи якусь блузочку, чи бантик ти зробила, то ти вже трошки, е, як то веселішаєш, трошки така е, підбадьорена, і ти передаєш то світло, то іскру навіть через посміхнене обличчя, через, через щиру посмішку, та через якусь особливу енергію, якої так бракує в світі сьогодні тої, тої енергії. Бо ми скаржимося, що сьогодні жарко, та, ми скаржимося, що там у нас дуже багато викликів в країні. А, ну, скаржитись можуть усі, а попри всі випробування знаходити для себе той затишний, особливий так куточок, де ти сама з собою наодинці робиш собі ото, як то кажуть, створюєш образ і ритуали краси робиш, та, то це, це дуже-дуже корисно.
Мгм.
Юля, не можеш зупинитися, не можеш. Які відтінки тебе сьогодні, які ти використовувала? Покажи.
А, захотіла сьогодні спробувати взагалі, якби і не мої, і я ними ніколи не використовувала, але це настільки, настільки м, гарно, неочікувано, так.
Матовий, матовий. Угу. Неочікувано навіть, да, що ти могла такое зробити, таке поєднання, начебто сміливими відтінками, але як вони гармонійно на твоєму повіці дуже гарно підкреслюють твою природну красу і дають такий, якби, достатньо яскравий такий погляд, який зачаровує. Угу, угу.
Мгм.
І не можеш, не можеш зупинитися. І хочеться ще щось поєднати. І дивись, немає а, якби не чистих відтінків. Вони якось поєднуються так між собою, що створюють якусь особливу таку філігранність. Та?
Мгм.
І ти дивишся, коли на ці, можливо, на камеру так не видно, коли ти створюєш той шедевр на повіки, просто неможливо не подякувати компанії за ту увагу, яку вона приділяє жінкам. Та, і ми в Україні, і в інших країнах світу, та ми сьогодні можемо дякувати компанії за те, що вона нам не дає зупині-, зупинитись чи застрягнути в стражданнях і дає нам такі поштовхи для розвитку, для того, як то кажуть, динаміки.
Мгм.
Та, і дякуємо, що вони нам... Ану, покажи мені. Боже, Юля, як гарно! Це Smoky Eyes ти, ти зробила. Який чарівний варіант.
Так, так.
Ну, просто супер. І що б ти хотіла, бо я сьогодні губи е, нафарбувала яскравими кольорами, малиновим олівцем.
Угу.
Два олівця поєднала і додала блиск. А ти, напевне, будеш брати поцілунок вогню та тінти для губ, тінти для губ, бальзами, які у нас є в двох кольорах.
Угу.
Це теплий корал, дивіться, і ніжний рожевий він називається. Ну, на перший погляд вони здаються дуже яскравими, а насправді це легка, легка така буде легке торкання до ваших губ бальзамів, тінтів для губ, які коштують сімсот сорок гривень. Ми пробували всі ці відтінки на різних дівчатах, і насправді вони роблять губи ще більш пухкішими та ще більш доглянутими. І а, якщо ми додаємо а, губам блиску та кольору, це е, дає натхненного а, такого сходу і заходу сонця, яким ми можемо скористатися цими підказками від компанії Mary Kay. Можемо створити собі навіть різні такі ефекти поєднання двох тих бальзамів, щоб ще більше зробити і пушап ефект на губах, та і бальзами тінти мають нелипку текстуру, хочу зауважити. Вони додають губам об'єму та е, дають доглянуту шкіру завдяки вмісту олії жожоба та мигдалю. От вони, вони навіть дають такий аромат не штучний, а природній.
Угу.
Та? Наче, Юля, як гарно. От ти знаєш, мені здається, саме до цієї палітри йде е, варіант тінту ніжний рожевий.
Такий вигляд. Угу.
Та? А для палітри, е, е, відповідно, палкий погляд, для палітри сяючий погляд, як, я, як у Юлі, все-таки ніжний рожевий, а для палітри теплий корал, ну, я думаю, що більше підійде е, до палкого погляду.
Угу.
Так? Дивіться.
Так, так. До нас Оля доєдналася теж.
Давай так їх і поставимо. Давай так їх і поставимо. Так? Ви знаєте, просто ми не можемо не робити ці ефіри, тому що, знаєте, не всі сьогодні можуть мати час прийти до наприклад, чи не мають просто взагалі часу.
Угу.
Але я знаю точно, що багато хто з вас нам дуже довіряє, багато хто з вас вже є клієнтами. І я знаю точно, що ви будете робити свій вже вибір відповідно нашим рекомендаціям. І, Юля, ну від тебе, звичайно, мені хочеться дізнатися, як твої... Єдине, що давай додамо ще рум'ян.
Угу.
А я трошки розкажу про наші гелеві рум'яна. Раз ми вже пішли в ефір, і ти показала палітру, і ми, ми зараз гелеві рум'яна покажемо, які теж з завтрашнього дня в продажі. Рум'яна гель, ціна яких сімсот дев'яносто гривень. Це обмежена теж колекція, запам'ятайте, обмежена колекція, обмежена колекція і рум'яна гель – це теж обмежена колекція, чотири кольори, чотири кольори, які е, можуть е, дати вам повноцінний макіяж моно на верхньому повіці, на вилиці і на губах. А це рум'янець виглядає настільки розкішно, е, і у косметичці, і на обличчі він в косметичці займає мало місця, але дає велику нам з вами підтримку. От, ви вибираєте лише тон, який вам, вам сьогодні до душі чи до вашого образу. Але я б свої рекомендації вам дам, я б забрала всі ті чотири кольори, бо вони настільки ексклюзивні, настільки вони вдалі, що а, всі кольори, які я на себе наносила, чи наносили наші гості, наші клієнти, вони відповідно дали а, унікальне звучання на будь-якому кольорі обличчя, на губах, на верхньому повіці і на вилиці. А зволоження, легкість та варіативність – це те, що а, ти знайдеш у, у цьому стильному тюбіку. І а, мені дуже подобається, як Mary Kay знаходять влучні назви для наших колекцій. Можна закохатися навіть у назви. От, Юль, ну тебе завжди, напевне, теж закохують назви. Ми, жінки, взагалі вухами дуже багато слухаємо і сприймаємо. Дивіться, є солодка маракуя.
Мгм.
Та? Я вам буду показувати. Солодка маракуя. Сьогодні вона в мене, ця солодка маракуя, на губах з олівцем яскраво рожевим. Подивіться, який варіант крутезний, та?
Мгм.
Солодка маракуя. Як, як звучить це смачно, та? І коли у вас на вустах є солодка маракуя, чого, чого ви очікуєте від е, людей, які будуть з вами зустрічатися, я вже мовчу про наших е, чоловіків.
Яку хочеться з'їсти.
Та? Чи, наприклад, ніжний рум'янець, е, прекрасний відтінок, е, та прекрасний відтінок, який е, є нейтральним, який теж підходить абсолютно для будь-якого типу шкіру, тону шкіри. Ви можете спокійно його дарувати, бо це буде просто феєрверк емоцій у людини, яка бодай раз його спробує. Юля, до речі, ти спробувала, чи можеш відмітити, що вони трошки охолоджують обличчя, як кондиціонування йде, так?
Так, так, трошки охолоджують.
А кораловий поцілунок, та, це дійсно поцілунок, який торкається наших щічок, як ми цього хочемо, як ми цього бажаємо. І нехай навіть через назву ми будемо уявляти собі, що це поцілунок сонця, чи поцілунок коханої людини, чи мами, чи сестри, чи подруги. Нехай це буде в нашому житті достатньо, щоб ми відчували себе щасливою. І легкий нюд. Та, це теж просто топчик, я думаю, який кожній жінці допоможе, особливо ті, хто любить такий нюд-нюд, макіяж, допоможе підкреслити свою природню красу і зазвучати особливими кольорами. А інтенсивність нанесення можна е, якби регулювати, та варіативність, інтенсивність ми поєднували в своїх тест-драйвах і декілька кольорів одразу, і на губах, і на вилицях, на верхньому повіці.
Регулювати.
І це, повірте, як, як ем, особливий а, а, такий танок, як приготування їжі, як щось особливе, що ви, а, як творча людина, робите. Ну та, оділа я сьогодні цей костюмчик, але от квіточка от дала мені той настрій, на який я е, розраховувала. І от, от це той особливий додатковий штрих, який вам от відкриє ту а, а, е, любов до світу, радість, якої ми потребуємо. Ну і, звичайно, а, я зрозуміла, що кремові рум'яна – це те, що нам потрібно. Юля, по новинках декоративної косметики ми пройшлись. І дівчата, напевне, бачать ці два велетня на нашій презентаційному столику, які ми не змогли не показати.
Мгм.
Це е, гель для обличчя очищувальний для чоловіка. Бо багато жінок думають, що для чоловіка достатньо тільки шампуня і хватить.
Мгм.
І я розумію, що ми помиляємося, бо сьогодні чоловіки найбільше потребують, багато хто з них, саме піклування про шкіру, яка теж потерпає чи від жиру, чи від сухості. Справді, невелика кількість цього засобу допоможе чоловікам відчути вашу турботу про них, відчути турботу компанії Mary Kay, яка зніме і запалення з обличчя, цей очищувальний засіб, і підвищить імунітет, і дасть можливість чоловіку, знаєте, мати той якісний продукт, який допоможе йому
Мгм.
щоденно вмиватися і видаляти жир і забруднення, і не пересушувати ту шкіру. дев'ятсот сорок гривень він коштує, і це регулярна лінія. Я вас заспокою, все решта обмежена колекція, а це регулярна лінія, тому ви можете розраховувати на ці засоби, які набагато часу будуть вистачати вам і будуть давати результат. І зволоження для нього це засіб тисяча сто гривень, коштує вісімдесят вісім мілілітрів. І це крем ем ка мен, який підвищить рівень зволоження шкіри на дванадцять годин. При дворазовому використовуванні в день двадцять чотири години ваш, на, шкіра наших чоловіків буде мати особливий догляд. Звичайно, він містить потужний антиоксидант ресвератрол, який допомагає боротися з вільними радикалами, а також екстракт а, а, план, плантону, а, яке добре відомий заспокійливий, як заспокійливий інгредієнт.
Ось нам Оля теж написала коментар.
А, і обов'язково купувати та турбуватись. Не треба забувати про своїх чоловіків. І шкіра теж потребує турботи. Ну, звичайно, бо, знаєте, я вам хочу зізнатися, що, наприклад, своєму чоловіку я декілька разів пропонувала, і він якось завжди, ну, він добре виглядав, у нього, дякувати Богу, збалансована шкіра. І він декілька разів якось, я бачу, воно стоїть, він не затребував. Я тоді перестала йому то рекомендувати. А з часом, коли вже пішов вік, коли я бачу, що шкіра зневоднюється і що прийшло таке до, ну, достатньо не таке, якби е, шкіра не така, як я б хотіла бачити, то я тихенько знову під'їхала з нашими засобами <laughs> і вже дивлюся, вже став користуватися, дівчата, вже став користуватися, і я щаслива, що шкіра не темна, не, не недомита, розумієте, що вона вже так, так відповідно віку виглядає вже свіжою і доглянутою, бо наші засоби, вони працюють.
Свіжою.
І багато жінок, до речі, Юля, у кого, ну, так не дуже великий є бюджет, стали користуватися разом із чоловіками цими засобами, та і кажуть, що це для них теж є варіант.
Угу.
То е, синам, чоловікам е, ви можете теж і дарувати, і купувати цю продукцію. Юля, чи все ми сказали про, е, для наших глядачів? Боже, який красивий макіяж. Я не можу.
Так, мені дуже подобається.
Диви, як воно гармонійно все.
м, ну просто, ну, все оформлено, знаєш, от ідеально.
Повністю гармонує.
І саме головне, що я забула сказати, що ми цьому всьому навчаємо. Ви не просто берете для себе продукцію, а ви ще, е, берете на, е, для себе, там, наприклад, е, наші послуги, які допоможуть.
Угу.
Там, Юля бере так, е, пензель, от бери в цю точку став, туди веди.
Угу. Ще став.
А для цього, е, м, як беру, е, для цього ефекту бери цю, цей пензел і став так, так, так. Тобто це ще супровід, який допоможе вам на-, освоїти навички створення образу на кожен день.
Як поєднати кольори, як підібрати рум'яна, які саме вам, так, до цієї палетки чи до тої, то це все є додаткова опція до наших засобів.
Так, як поєднати, яка помада підходить, які рум'яна. Так, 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 так.
І завтра чекаємо новиночки.
Завтра, завтра вже нарешті, нарешті.
Завтра, завтра, шістнадцятого липня, розпочинається, відкривається продаж новиночок для всіх консультантів з краси, і кожна з вас може а, замовити вже, можливо, ви вже щось обрали, напишіть, можливо, вже щось сподобалося, те, що ви сьогодні побачили, якусь назву запам'ятали, або рум'яна вже примітили для себе, або тінти новенькі, чи палеточку якусь уже для себе, чи, можливо, ви хочете свого чоловіка а, подякувати йому і побалувати його.
Мгм. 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 Побалувати, да.
<clears throat> А то ж все, жіноча поличка така величезна, величезна, <clears throat> а моє, де як сьогодні моя донька Єля, коли побачила на великому зеркалі мої засоби, яких дуже багато, каже, а моє місце тут де?
Мгм. Мгм.
Де мені поставити свою косметику? Тож,
Так, і, до речі, якщо ви, е, маєте особливе вже таке палке бажання доєднатися до нашої команди як б'юті-експертка, ми з Юлією знімали сюжет про стартовий набір Mary Kay і про переваги липня, то ви теж можете написати нам, а, чи позвонити, знайти нас в соцмережах Ельвіра Дубініна, Юлія Дюжник і сказати: я хочу до вашої команди, е, Mary Kay Victory, м, е, доєднатися як б'юті-експертка чи пряма клієнтка компанії, е, компанії. Це опція, м, по замовченню, вона є доступною для кожної жінки, яка, м, хоче мати, м, доступ до, е, найкращої продукції топ один в світі, е, американський бренд, який, е, відповідно дає гарантію якості, яка, е, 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 має видимий результат при використанні і дотриманні правил, е, ві-, я-, про які ви дізнаєтесь, е, через консультацію від таких людей, як нас, е, і, відповідно, від супровіду компанії, яка буде вам давати готові кейси на, е, різні потреби, на різні, е, сезони вашого життя, щоб ви більше ніколи не витрачали час на те, е, що не потрібно і про що подбає, е, такі експерти, як ми, чи компанія. То до зустрічі!
до зустрічі, до зустрічі!
До зустрічі!